Майя Енджелоу якось сказала: нічого не працює, поки ти не працюєш над собою. І я думала, з чого почати. Складалося враження, що я загубила себе у материнстві, у побуті, у ролі дружини й партнерки, надихаючи чоловіка на звершення та підтримуючи його у всьому. Де ж у всьому цьому я? Купа книг, лекцій, інтерв'ю з успішними людьми не давали мені бажаного результату. Я розуміла, що щось не так, але не знала, як все змінити. І одного дня, просто в якийсь момент, прийшло чітке розуміння. Я начебто побачила своє життя зі сторони. Я наважилася скинути кайдани і більше не боятися. Просто бути собою. А як казав Пауло Коельо, коли ти наважуєшся бути собою, весь світ стає на твій бік. З'явився чіткий план, як діяти, що робити, кого слухати. А слухати треба було себе. Очі можуть брехати, те, що ти чуєш, може бути неправдою. Розум діє виключно задля збереження твого життя. А от відчуття, відчуття завжди говорять правду. Я наважилася робити те, що колись соромилась робити. Я взагалі перестала соромитися і боятися. Я пішла у свої страхи. І це найкращий подарунок, який я коли-небудь собі робила. Люба моя подружка на тому боці екрану. Якщо ти не знаєш, з чого почати, почни з себе. Із свого настрою, із свого настрою, із своїх думок, із своїх намірів, із своїх дій. Замість прокручування в голові минулих помилок і невдач, почни мріяти. Створи сценарій того життя, яке хочеш жити. Негативізм як зараза, що вражає погляд, думки, відчуття. Вір у себе, навіть коли в тебе не вірить ніхто в цьому світі. І тоді світ почне змінюватися разом з тобою. Він розчинить перед тобою двері, які до цього здавалися зачиненими. Ти відчуєш, як вітер змін підхоплює тебе, <laughs> а твій крок стає впевненим і вільним. Бо коли всередині тебе народжується сила, жоден страх, жоден сумнів і жодна чужа думка не здатні зупинити тебе. Ти та, що вийшла із тіні. Ти та, що повернула собі світло. Ти та, хто тепер творить свою реальність. Вір у себе, навіть якщо ніхто в тебе не вірить.